Біблія говорить, що перед смертю людина стане свідком семи подій. Ми рідко замислюємося над тією миттю, коли земне життя добігає кінця. Та кожному з нас доведеться це пережити. Хтось уже був поруч, коли батько, мати чи дорогий друг зробили свій останній подих. У ту хвилину опускається тиша, якої не буває більше ніде. Іноді ті, хто відходять, шепочуть про те, що бачать. Світло, обличчя, мир, який не піддається поясненню посеред болю. Ці слова залишаються з нами, бо відкривають щось більше, ніж видимий світ. Біблія не приховує цієї таємниці. Вона каже, смерть – це не кінець, а перехід. Мить, коли завіса між двома світами розкривається. І перш ніж цей перехід завершиться, людина стає свідком особливих знаків. Не одного чи двох, а цілої послідовності моментів, про які сказав Бог у Святому Писанні. Вони дані не для страху, а щоб дати надію. Саме тому ця розмова така важлива. Тут немає відчаю, тут сила і відвага. Коли ми розуміємо, що відбувається в останню годину, страх смерті втрачає владу. Попереду 7 подій, які Біблія обіцяє нам побачити. 7 кроків, що відкриють Божу присутність, Його справедливість, Його милість і запрошення у вічність. Давайте підемо цим шляхом разом. Повільно. Уважно. Перше, ви побачите, як небо наблизиться. Ми рідко готуємось до останньої години, але все життя, мов ріка, що тече до моря. І коли цей час настає, шум світу стихає, а на поверхню виходить щось святе. Серця стають тихими. І пам'ятайте, 90% глядачів каналу дивляться без підписки. Підписуйтесь просто зараз, щоб не пропустити продовження. Старі страхи втрачають гостроту. У кімнаті оселяється інша близькість, неуявна, не примусова, а справжня і важка, наче самі стіни відступають, щоб дати місце величі. Це та мить, коли небо наближається. Писання говорить про цю близькість без видовищності. Псалом 23 згадує долину смертної тіні й обіцяє, що ми не йдемо там самі. У діях апостолів Стефан піднімає очі і бачить відкриті небеса, не тому, що шукав знаку, а тому, що Божа реальність сама увірвалась у його життя. У книзі буття Яків прокидається після тривожної ночі і визнає, він не знав, що Господь був так близько, доки завіса не відкрилась. Ці свідчення не випадкові. Вони – орієнтири, що вчать нас читати час, коли небо нахиляється до землі. У такі миті плани, суперечки й недороблені справи втрачають вагу. Душа починає бачити головне. Спогади приходять із дивною ясністю, не щоб звинуватити, а щоб відкрити сенс власної історії. Під світлом істини може з'явитися жаль. Але разом з ним – вдячність і голод за миром.
Навіть ті, кому було важко молитися, раптом знаходять прості слова, легкі, як дихання. Ця близькість не ламає людину, вона її зміцнює, дає простір сказати «так» правді. Це не ілюзія емоцій. Це повнота, яку багато хто відчуває, хоч і не може пояснити. Біблія вчить, невидиме таке ж реальне, як і видиме, а майбутнє життя – не відлуння, а звершення того, що почалося тут. Коли небо наближається, серце впізнає дім, якого прагнуло ще з дитинства. Надія, вплетена у буденні дні, в доброту, у пісні, у тихі ранки, у вірну любов Божу, що так довго залишалася непоміченою. Усе знайоме починає вказувати далі, за межі земного. І для тих, хто ходив із Господом, ця година приносить дивовижну відвагу, що вражає близьких. Так, біль може залишатися, але тягар страху слабшає. На вуста приходять слова благословення. Хтось вирішує пробачити. Хтось, нарешті, приймає прощення, якого уникав роками. Близькість неба розв'язує старі вузли, звільняє серце і відкриває місце для миру. Навіть сльози стають іншими в цьому світлі. Вони не топлять надію. Вони омивають її. Для тих, хто тримав віру на відстані, ця близькість пробуджує щирий пошук, який роками відкладався. Підіймаються питання, які раніше було легко ігнорувати. Що насправді залишається назавжди? Що означає бути готовим? Біблія не картає ці запитання, а лагідно вказує на Бога, який завжди був поруч. Ця година особлива. Двері не зачинені. Поклик звучить м'яко, але наполегливо. Підійми очі. Побач цю близькість. Відповідай щирим серцем. І тоді, коли настане остання частина дороги, ми не здивуємося, ми відчуємо, що інший світ близько, майже доторкнутись. Звуки стихають. Кімната ніби стає більшою, і простір наповнює спокійна влада. Не холодна й недалека, а особиста. Прибуття неба – це не чутка й не мрія. Це перша милість переходу, тверда рука, що зустрічає нас на межі. Нехай ця істина увійде в серце вже тепер, поки дихання міцне й вибір ясний. Щоб у ту годину ми впізнали близькість і прийняли її без страху. Частина друга. Ви станете свідками дії ангелів і вісників. Коли небо наближається, приховане стає явним. Одне з найчіткіших свідчень Писання – ангели недалекі в цей момент. У Євангелії від Луки сказано про бідного чоловіка, якого після смерті ангели перенесли на лоно Авраама. Це ніжна картина, не страшна, не самотня душа в темряві, а гідний супровід. Послання до євреїв називає ангелів служебними духами, що посилаються на допомогу тим, хто успадковує спасіння. Це означає, що їхня присутність у годину смерті – частина Божої турботи, а не виняток. У Біблії ангели з'являються в критичні моменти. Вони закрили пащі левів заради Даниїла. Зміцнили Ісуса в Гефсиманії.
Відчинили в'язничні двері для Петра. І в останню годину їхня місія не менш активна. Їх не потрібно обожнювати, але вони виконують волю Божу. Для віруючого це означає, є провідники через перехід, який людина сама не здатна подолати. Їхня присутність запевняє душу, що шлях не випадковий, він під Божим наглядом. І це не просто поетичні слова. Багато хто, стоячи біля смертного ложа, описували раптову зміну атмосфери. Здавалося, сама кімната завмирала. Іноді відчуття святості було таким сильним, що навіть невіруючі мовчки зупинялися. Можливо, саме в ту мить невидимі вісники входили, щоб виконати своє доручення. А тепер до вас. Вірите ви, що ангели поруч у цю мить? Напишіть слово «ангел» у коментарях, якщо вірите. Чи їх бачить людське око, чи ні, Біблія запевняє, ангели реальні. І варто пам'ятати, що їхня присутність не завжди втішна для тих, хто противиться Богові. У Святому Письмі ангели приносять не лише охорону, але й суд. Ті самі вісники, що стережуть праведних, стають носіями Божої справедливості, коли приходить час. Тому усвідомлення їхньої близькості – це заклик бути готовим. Це нагадування, смерть – не лише вихід, але й зустріч. І Божі посланці стоять по обидва боки цієї зустрічі. Для тих, хто довіряє Господу, ця думка приносить мир. Ви не війдете в перехід самі і без провідника. Не буде плутанини, куди йти. Той самий Бог, що керував вашими кроками у житті, поведе вас і у вічність. Його слуги будуть поруч, щоб нічого не лишилося випадковим, навіть у тиші останнього подиху. Небо діє, і ангели близькі, виконуючи своє тихе служіння. Частина третя. Ви станете свідками тягаря гріха і сили хреста. Коли година смерті наближається, серце стає чеснішим, ніж будь-коли. Те, що раніше глушило совість, стихає, і залишається ясне усвідомлення добра і зла. Біблія каже в Євангелії від Івана, що Дух Божий викриває світ у гріху, правді й суді. Це викриття не для того, щоб зламати, а щоб відкрити, що справжнє. На порозі вічності багато хто відкриває, головне питання життя ніколи не було успіхом чи провалом. Воно завжди було в іншому, чи примирена душа з Богом. Саме тому Писання ставить хрест у центрі людської історії. В останню годину хрест перестає бути далеким релігійним символом. Він стає особистим. Розбійник, що висів поруч з Ісусом, зрозумів це у свої останні хвилини. Він визнав свою провину, визнав невинність Христа і вигукнув: «Згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». Ісус відповів словами, що змінили історію: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Ця розмова показує, смерть не стирає можливості благодаті, але робить вибір гострим і ясним. Побачити тягар гріха означає не лише згадати свої провини, а й побачити їх у світлі Божої святості. Те, що колись виправдовувалося, раптом стає важким.
Безтурботні слова, втрачені можливості, довго утримувана образа. Усе це повертається не для засудження тих, хто у Христі, а щоб показати, прощення було необхідним. Для тих же, хто ніколи не шукав цього прощення, ця мить може принести болісне усвідомлення: часу, щоб примиритися з Богом, майже не лишилось. Та саме тут сила Хреста сяє найяскравіше. Біблія не залишає нас сам на сам із провиною без надії. Вона каже, що Христос поніс наші гріхи у своєму тілі на дереві, щоб ми померли для гріха і жили для праведності. Побачити хрест у цю мить означає зрозуміти, ми не залишені, нас шукають до самого кінця. Це останнє запрошення покласти тягар душі на те, що Ісус уже звершив. Для віруючих ця мить стає величезним полегшенням. Страх покарання зникає. Совість, колись тривожна, знаходить спокій. Навіть біль стає легшим, бо він уже не має останнього слова. А для тих, хто вагався, саме цей момент може стати поворотним. Це година, коли гордість відходить у бік, а душа нарешті здається. Тягар гріха стає дверима, крізь які входить благодать. І смерть уже не злодій, а посланець, що веде додому. Частина четверта. Ви станете свідками того, як ваше життя відкриється, коли земний шлях добігає кінця. Це момент глибокого откровення. Біблія говорить про книги, що будуть відкриті не лише у день суду, але й як знак того, що ніщо не забуте перед Богом. Еклезіаст каже, кожен вчинок, явний чи прихований, буде виведений на світло. Друге послання до Коринтян нагадує, ми всі станемо перед судилищем Христовим, щоб кожен отримав належне за зроблене в тілі, добре чи зле. Це не для того, щоб налякати віруючого, а щоб показати, наше життя має сенс, що сягає далеко за межі могили. Побачити своє життя відкритим означає помітити нитку Божого провидіння у всьому. У днях радості, у ночах сліз, у рішеннях, що формували вас, навіть у митях, які здавалися змарнованими. Для тих, хто ходив з ним, це стає моментом ясності та поклоніння. Ви починаєте бачити, що Бог діяв навіть там, де ви самі ставили тавро провал. Доброта, проявлена в таємниці. Прощення, вибране у важку хвилину. Молитви, що, як вам здавалося, ніхто не почув. Вони не забуті. Вони стають частиною свідчення, що Бог вірний і що ваше життя не було марним. Але це откровення чесне так само, як і втішне. Воно показує правду, а не образ. Маски падають, мотиви відкриваються, виправдання втрачають силу. Для когось це момент святої скорботи, усвідомлення, що гордість чи егоїзм зайняли надто багато місця. Але навіть це приносить свободу, бо благодать перестає бути теорією і стає реальністю, що покриває всю історію. Віруючий у ту годину не стоїть засудженим.
Він стоїть вдячним, смиренним і враженим широтою Божої милості. Подумайте, це погляд на вашу історію Божими очима. Ми проживаємо життя, бачачи лише фрагменти, рік втрат, сезон радості, довгі будні, що здаються звичайними. Але коли життя відкривається, вся картина стає видимою. Ми починаємо бачити, як нитки перепліталися, формуючи характер, навчаючи довіряти, наближаючи нас до Божого серця. Навіть страждання, які колись здавалися безглуздими, відкриваються як те, що принесло вічний плід. Послання до римлян нагадує: усе співдіє на добро тим, хто любить Бога. І тут ця обітниця перестає бути лише вірою. Вона стає баченням. Для тих, хто відкинув Бога, це откровення стає отрезвляючим. Воно підтверджує, нічого не було приховано від нього. Ні таємна гіркота, ні тихий бунт, ні моменти закам'янілого серця. Мета – не жорстокість, а правда. Божа справедливість не спотворює історію, вона просто відмовляється її замовчати. Саме тому заклик до покаяння сьогодні такий нагальний. Коли приходить година побачити життя справжнім, вже запізно його переписувати. Але для тих, хто належить Христу, ця мить може стати найбільш зцілюючою. Нарешті, кожне питання отримує відповідь. Кожна рана визнається. Кожен вибір вірності відзначається. Є глибоке полегшення в усвідомленні, Бог бачив усе, і його вирок – милість. Життя, відкрите перед ним, дане не для сорому, а для свободи. Щоб, переступаючи у вічність, ми не несли із собою нерозв'язаних вузлів. У цьому світлі останні миті віруючого стають часом глибокої довіри, тихою віддачею душі, яка знає, вона повністю відома і повністю люблена. Частина п'ята. Ви станете свідками Божої справедливості. Коли історія життя розкривається, приходить ясне розуміння Божого суду. Біблія описує цей момент не як хаос, а як порядок. Як відновлення справедливості, як виправдання прихованого, як підтвердження, Бог завжди був правий. Псалом 89 говорить: «Правда і суд – підвалина престолу Твого». Це означає, що, коли смерть наближається, душа відчуває, ніщо в житті та у вічності не випадкове. Суддя всієї землі зробить правильно. Це свідчення відверезує, але водночас дивно утішає. Багато хто носив у серці рани, які так і не загоїлися в цьому житті, несправедливості, які ніхто не виправив, біль, який залишився неприйнятим. На порозі вічності приходить усвідомлення, нічого не буде проігноровано. Бог бачив кожну мить жорстокості, кожне необережне слово, кожен таємний вчинок зла. Він також бачив кожну сльозу, пролиту у вірі, і кожен тихий крок послуху. Його справедливість – це не помста, а досконале відновлення, добро отримує нагороду, а зло відповідає. Ця мить показує, благодать ніколи не була дешевою.
Хрест коштував дорого, бо гріх коштував дорого. Божа справедливість задоволена на хресті для тих, хто довірився Христу. Тому вони можуть зустріти це відкриття без страху. Послання до римлян нагадує: нема тепер жодного осуду тим, хто в Христі Ісусі. Божа справедливість не стирає милість. Вона її підтверджує. Божа справедливість стверджує істину. Віруючий бачить, що кожен гріх справді був розглянутий, не замовчаний, але повністю оплачений кров'ю Агнця. Для тих же, хто противився Богові, ця справедливість переживається інакше. Вона підтверджує те, про що совість шепотіла роками: добро і зло – не ілюзії, а вибори мають вічну вагу. Ось чому Писання називає це великим і страшним днем Господнім. Великим, бо все буде відновлено. Страшним, бо не залишиться місця для схованки. Ця реальність зриває усі самооправдання і показує: Божі стандарти завжди були істинними. Свідчення його справедливості також змушує замовкнути скарги. Питання, що мучили нас, чому трапилося це страждання? Чому ця молитва залишилася без відповіді? Починають знаходити пояснення. Божі шляхи, які здавалися прихованими, відкриваються мудрими й добрими. Віруючий стоїть у благоговінні не тому, що все було легко, а тому, що результат показує, його рука була твердою завжди. Це видіння справедливості дане, щоб приготувати нас тепер. Воно нагадує, прощення доступне сьогодні. Примирення з Богом не можна відкладати. Воно також підбадьорює тих, хто втомився від зла у світі, зло не матиме останнього слова. Коли ви станете свідками Божої справедливості, сумнівів більше не буде. Ви знатимете, праведність царює. І зможете війти у вічність з упевненістю, що кожен рахунок закритий і кожна Божа обітниця виконана. Частина шоста. Ви станете свідками тріумфу миру над страхом. Коли відкривається істина Божої справедливості, душа стикається з найсильнішими емоціями за все життя. Це момент, коли страх і мир ніби зустрічаються в одній кімнаті. Писання каже: дорога в очах Господніх смерть святих Його. І ця обітниця тут набуває особливого значення. Мир не відсутній. Він присутній і дієвий. Ісая 57 говорить, що праведні забираються, щоб уникнути зла, і входять у мир, знаходячи спокій, коли лягають у смерть. Це не просто поезія. Це реальність, яка наповнює серце, коли все інше вже знято. Страх може ще намагатися піднятися, страх невідомого, страх залишити близьких, страх болю. Але мир відповідає на кожен страх сильнішим словом.
Мир нагадує душі: пастир, який провів через кожну долину, не залишить і тепер. Паніка, що здавалася так близькою, починає втрачати владу. Дихання сповільнюється. Молитви народжуються легко, іноді у вигляді простого шепоту «Дякую». Це не заперечення. Це спокій, що приходить, коли найглибші питання вже вирішені. Для декого ця мить схожа на битву, яка поступається місцем перемозі. Жаль втрачає жало. Провина замовкає. Віруючий усвідомлює, смерть не може відлучити його від Божої любові. Послання до римлян запевняє, ані життя, ані смерть не можуть розірвати цього зв'язку. І в цю годину істина стає відчутною. Кімната може залишатися тихою, але серце наповнюється мужністю. Навіть сльози, що падають, вже не від розпачу, а від вдячності. Мир у цю мить не те, що ми створюємо власними силами. Це те, що дає Бог. Ісус сказав своїм учням: «Мій мир даю вам. Мир залишаю вам». І цей дар не зникає на межі життя. Навпаки, саме там він стає сильнішим. Наче сам Бог переводить душу через поріг, промовляючи: «Не бійся». І ті, хто поруч, теж відчувають це, кажучи, що в кімнаті оселилася свята тиша. Це той самий мир, що тримав мучеників у співі й ніс стражденних віруючих у надію. Цей тріумф миру даний нам як підбадьорення, поки ще є час готуватися. Це обітниця, що страх не зможе сказати останнього слова. Віруючий, який довірив життя Христу, може чекати тієї години не як жаху, а як миті, коли мир звершить свою працю до кінця. І коли настане той день, страх схилить голову, а душа крокне вперед не зламною, не власною силою, а рукою того, хто вже переміг смерть. Частина сьома. Ви станете свідками дверей у вічність. Кожен крок в останні хвилини веде саме сюди. Це перехід, який Біблія називає «заснути» для віруючого. Не тому, що це щось нечітке чи примарне, а тому, що за ним одразу настає пробудження в іншому місці. У Євангелії від Луки записані слова Ісуса до розкаяного розбійника: «Сьогодні ж будеш зі мною в раю». Це обітниця, що смерть – не довгий тунель тиші. Це двері. І за ними відразу починається життя. Душа переступає і відкриває вічність – не далека ідея, а жива реальність. Побачити ці двері означає відчути близькість того, у що віриш роками. Віра стає баченням. Обітниці, що колись утішили в проповідях, піснях і молитвах, стають живими перед очима, міцними й радісними. Для тих, хто у Христі, це мить, коли пастир, що вів усе життя, веде додому. Образи книги Об'явлення стають реальністю, більше нема сліз, нема болю, нема прокляття. Перший подих по той бік, без скорботи. Саме тому Павло сказав: померти – це надбання.
Але для тих, хто відкинув Бога, двері відкривають іншу реальність. Вони підтверджують, вічність неминуча, і вибори життя мали вічну вагу. Розділення, про яке говорив Ісус у Євангелії від Матвія, стає ясним, не щоб здивувати душу, а щоб показати, Божі попередження були правдою. Ця мить не є жорстокою. Вона є чесною. Душа бачить, де її місце, і розуміє, чому. Ця ясність є частиною Божого суду. Вона доводить, небо і пекло – не випадковість, а призначення. Двері у вічність – це не лише куди, але й з ким. Небо є небом, бо там Бог. Бо там Христос. Бо відновлене спілкування, яке гріх колись зруйнував. Побачити ці двері означає увійти в місце, для якого створена душа. У те місце, про яке сказав Ісус: «Я йду приготувати вам оселю». Це велике повернення додому для віруючого. Відповідь на кожну тугу, яка коли-небудь відчувалася на землі. Саме тому Біблія закликає нас бути готовими. Ніхто не знає години, але ми можемо жити з впевненістю, коли вона настане, ці двері не налякають. Навпаки, вони стануть здійсненням кожної надії, завершенням кожної молитви, першим кроком у життя, що ніколи не закінчиться. Коли двері відчиняться, душа без вагань скаже: «Ось чого я чекала. Ось місце, де моє справжнє житло. Ось той, хто вів мене весь цей час». Висновок. Годину смерті часто уявляють найбільш страшною миттю в житті людини. Але у світлі Писання вона стає однією з найважливіших. Усвідомлювати, що небо наблизиться, що ангели будуть поруч, що хрест і далі говорить, що твоє життя відкриється, що Божа справедливість з'явиться, що мир переможе страх і що двері у вічність стоятимуть відчинені. Це не для тремтіння, а для надії. Ці істини дані не лише для останнього дня, але й для сьогодення. Вони нагадують прощати швидко, любити глибоко, ходити смиренно, не триматися за те, що минуще, і триматися за те, що вічне. Вони кличуть жити готовими, щоб у наш час ми не відступили, а зробили крок уперед зі сміливістю. Благодать, яка зустріне нас на межі життя, доступна вже сьогодні. Якщо твоє серце прагне миру, прийми його тепер. Якщо носиш питання, принеси їх до того, хто має кожну відповідь. Якщо провина тебе мучить, залиш її біля хреста, де прощення вже заплачено. Смерть не матиме останнього слова. Останнє слово належить тому, хто переміг могилу і кличе тебе по імені. Одного дня кожен із нас стане свідком того, що словами майже неможливо описати. А поки ми можемо жити з тихою силою, знаючи кінець історії. Не відчай, а життя. Не темрява, а світло. Не розлука, а повернення додому. Нехай ця надія веде кожен вибір, кожну молитву, кожен крок. Щоб, коли прийде останній подих, він став не кінцем, а початком найпрекраснішої глави. І пам'ятайте, підписуйтесь на канал і ставте лайк, щоб це слово могло дійти до ще більшої кількості людей.